Здоров'я бажаю всім моїм підписникам. Я Омелянович і з початку війни ЗАМПОТЕХ. Відремонтовані вже більше тисячі автомобілів. Загалом, коли ми створювали цей проект, то ми розраховували, що ми будемо їздити на позиції, тобто виїжджати на рембати десь ближче. Но, як виявилось, потреба в таких послугах надзвичайно велика. Подивіться, на чому приїжджають хлопці до нас. Ну, от, наприклад, на такому колесі. Працюємо, ремонтуємо, допомагаємо. Буду дуже вдячний, якщо хтось має можливість і задонатить, або хоча б за репост.
Слава Україні! Слава нашим героям! Ну що, не дала нам погодка доробити підживлення. Трошки ми оце вчора відпрацювали, виходить. А сьогодні 1 квітня, ну, думали ж допрацювати, але не вийшло. Під'їхали вчора вечором зразу з бочки шлангою заправку зробили, щоб не тягатися з каністрами, там з усім, бо заправочну станцію нам ніхто ще дати не хоче на випробування, а купляти її, ну її лісом на нашу солярку, якби це сильно жирно буде. І тому поки дощ, поки грязь, ну може і сьогодні і дасться, а може завтра, ну то вже буде видно в наступних відео. Поки ми будемо тут працювати, ви, звісно, підтримуєте нашу армію по посиланнях, які знайдете у нас в описі, ну або будь-яким іншим чином, можливо, у вас вже є фонди, яким ви допомагаєте. Ну, а ми зараз що? Похвастаємо перед вами, значить, отримали від Агроритму насіння соняшника, ну це половина нашого замовлення, ще прийде кукурудза. Отримали отакий апарат. Це ми лінимося зашивати мішки. Ну, в дійсності, багатенько мішків у нас зараз йде на зав'язування, на все, тому що продаємо ж шрот, макуху ж, екструдований корм. І тому пальці отак от буває, як зав'яжеш пару десятків мішків, то тут на пальцях, на мізинцях від мотузки прям натирається, що потім і в носі не поколупатися. То купили отаку штучку з Китаю, це ми її отримали. Ще, грубо кажучи, випробували тільки один раз на мішку з Агроритма. Розв'язали, ну, затягує добряче. Про неї поговоримо трошки пізніше в роботі і покажемо все. А зараз похвастаємо перед вами саме нашою доставочкою від Агроритму. Значить, оце ми не замовляли. Оце, це в школу. А, хоча малий в цей.
Цьому році.
Ну, Мусяні буде якраз в школу.
Ну, якщо війна кінчиться.
Да. Ну, та повинно щось бути, напевно. Це ми не замовляли, ми замовляли соняшник і кукурудза, як я і казав, прийде раніше. Значить, це у нас тут АР Імпульс. Якщо я не помиляюся, можу помилитися. Ми його вже отсіяли в минулому році. Він тоді АР Іммі був чи щось таке. Ну, робоча назва. Це АР Імпульс. Ну, можу помилятися. Ну просто Іммі вже в продажу немає. А це теж от євролайтінговий він соняшник, все як полагається. Стійкий до єврика, бо нам так простіше. Отут зазніми, може кому буде цікаво, QR-коди, може кому потрібні будуть. Ну, посилання, звісно, на компанію ми по-любому залишимо в описі. І контакти. Чисто так, ну, мішки ми ще не розкривали, воно прийшло в фірмових мішках, отак от, отаких от. Ну, я думаю, що нова пошта може і за мішки взяла теж. Ну, типу, по старій привичці, хоча і не їхні мішки, не нової пошти, ну, тим не менш. По старій пам'яті, можливо, і взяли, бо їм все мало, все, що вони там хочуть. Ні, наверное, да?
З другої сторони пробуй.
Зрой.
Угу.
Бо я от не цей. Ти от казав, як їх там правильно?
Ну, якось оце ж так правильно. Хто його знає.
Якось правильно?
Да. За одну тяни, це ж не одна на один шов. За одну.
О!
Все. Ну, вийде, вийде.
Ай-яй-яй. Вийде? Вийде. Ну, ми зараз його і зашиємо, наверное, да?
Ну, можна попробувати.
Ух ти, ну, крупненьке. Хороше, я не знаю, руками я не буду лізти в це.
Не надо.
Бо воно все травлено.
Ну, тут таке друге, да?
А ну, давай отак от зараз.
На сковородку неси.
Ага. Де? Вон є що жарить, блін. Ну нічого, по вазі десяточка є точно, може навіть і більше. Ну, важить не будемо, я скажу, якби це був перший рік, то був би, тоді б перевіряли б, що ми, зачем потім, да?
Да, потім.
Давай все ж таки подивимося, що там в рюкзаку. Рюкзак не пустий. Рюкзак повний, значить, фірмовий логотипчик, лямочки, регулюється, все як повинно бути. Може тут бакси лежать, а я це, треба було подивитися. Ага. Візиточку. Дані бачимо. Ну це не бакси, звісно, ну теж нормально. Так, тут маленьке таке відділення, і тут, виходить, тільки одна візитівка лежала. І друге відділення. Опа. Кепі. А ну.
Кепі, кепі. Ну, сейчас похолодало, для кепі холодно.
Холодно.
Угу.
Ну, надо открыть, да, бо у мене чайник здоровий.
Розтягнуть. Мозгів багато.
Конечно. О. Ну що? Ну, нормально, воно не мале, не мале.
Ну, нормально, ні, не мале, ні.
Ось, а я багато відкрив, даже видно це. Ну, нормально. Прикольно. Так, ні, ну для неї, конечно, прохладненько то.
Ох ти, де ще колба.
О, а, це ця, опадомір, це, да, получается?
Ага.
А ну. А, тоже з логотипчиком. Опадів скільки немає, скільки шкали в цьому опадомірі.
Ага, обіцяли, ти ж казав, 60 буде, ну нема.
Та обіцяли, ну, ще ж не середа.
Слава Богу. Ну, нам не треба стільки багато.
Так. О.
Це як ця, як жилетка.
Безрукавка. А, жилетка.
Жилетка, да. Ух ти!
Ух ти!
Отак, поняв, що щоб не надівали, блін.
А яка разниця?
Ну, я маю що назва.
Ну, на мене не підійде, вона мала.
Ну ти, да, ти ж здоровий, блін, кабан.
Ну, хоча я сделаю, знаешь, так ха!
І ззаду вона
І ззаді вона розійдеться. <laughs>
вище, то так, да? Ну таке прикольно, ну, на дотик прикольно.
Ну так це щоб не вистиралось, понял? Если будеш стирать, щоб вона не облізла.
Ну, не наклейка, а прошивка.
Ну да.
І це, а, все прошито, виходить.
Угу.
Ну, для цього, я думаю, як уже буде посів, то там уже можна буде ще галять в цій безрукавці.
Ну да, воно вже трошки должно потепліти ще.
Ух ти, ёптать. Що це, телефон, що?
Що це?
Ну, щось не похоже.
Ні.
Не, а, этот, павербанк.
Этот, павербанк.
А мало ли. Може, добра душа, Агроритм, раз і все. Ух ти, бля, диви. Ще ті кабеля. О, кабеля з собою, дивись. Да?
Сейчас хтось там прибіжить, я правда не знаю, як правильно.
Що?
Сейчас будуть казати. Кабеля, кабеля, самі ви кабеля.
Ну, та це як за дирку так само.
<clears throat> Ну да. О, надо бачити.
Це що таке? Це на это.
Айфон, айфон, яблук.
Нема айфона. Айфона не вистачає, треба виправляти.
Яблуки.
Це это, да?
Ну, це ж Type-C.
Type-C,
Микро этот USB.
мій, це і USB-шка.
USB обычный.
А, це виходить воно як.
Воно типа універсальне, можеш і заряджати, можеш типа от як удлинитель, поняв? І може і його і заряджати.
Ну ні, ось для зарядки є, знаєш.
Ні, ну може бути, він, бачиш, спеціально тоненький, типа і так, і так можеш использовать. Ну може. Ну, короче, провіримо, я ж
Ні, ну ось для зарядки є порт. А наскільки він? На 10 тисяч.
10.
Прикольно. Це таке теж, що. Оце диви, раз мобільне, получается, не надо з собою.
А він що, ну, це якась фірма, да, там просто. Не іменний.
Ну, павербанк.
Ні, ну не Агроритм. А, і, ну, та я не бачу.
Ні, ось все є. Гравірування є і эти, шкала заряду ось ж получается, наверное.
Ну да. Та, кнопочки є спереді, наверное, да, якісь?
Ось. А, ось ще диви.
А, ну нажми. Оце зарядка.
Оце заряд.
Оце зарядка. А то ж, типа, да. А це выход, понял?
А, якщо хоч, ну, ще щоб кабеля.
Скоріше. Вообще, може, да, ну. Що там?
Є, три.
Є, три, да? Ага, бачу, світиться.
Три штуки, да. Ну, що зарядиться то.
Ну, це, бач, значить, покупований нормально. Він, ну, це ж більше 50%, типа, для хранения ж.
Заряду.
Угу. Так, що там ще?
Та ж, ох, біленька щось, футболка.
Одна. А, там ще щось є.
Ну, так там ще чорна, он ще, та ні, ще там чимало. Біла. Елька. Ну, Елька на мене буде нормально. Ну, должна бути.
Мені нічого не прислали.
Тобі, ти нема тебе. Ти постійно за кадром.
Ну, я її розтягну, я її розтягну, значить.
Отак, бля, як ото можна що.
Да. <laughs>
Біленька теж з назвою. Так, тут чисто надо.
Буду, як знаєш, як будто после стирки сіла, типа. <laughs>
Та тобі треба скинути кіл 10.
Да. Ні, то тобі вже, Костя, надо скидувати.
Що?
Ти вже скоро догониш мене.
Чорненька.
Угу. О, бач, тут наклейки, да?
Тоже.
Там прошито, да, по-моему, чи тут тоже?
Не, на наклейки. На футболках наклейки, а на жилетке прошив, получается.
Все, хватит, що, бездонно?
Ні, ось ще.
А, ще?
Да.
Ніфіга себе. О, це мені.
Мультинож чи як він?
Це я забираю.
Да, конечно, все тобі, блядь.
Я перший, я забив.
Диви який. Ти його все одно десь потеряєш.
Ні, я в машину собі положу, хай буде.
А ну, пальчик дай.
Я б сейчас би сказав. <laughs>
Ха-ха. Прикол. Ну, так, плоскогубці.
А що там, открывашка, да?
Та тут багато.
Ні, це, наверное, якась типа защу...
Це що? Це зацеплять.
Ну, да.
За ремень, може, типа, да?
Може, да. Ну, наверное.
А ну. Да, не. Ну, типа, як от накинув на лямку там, да?
На лям, да, вот туда, вот раз і все. І буде висіти.
І буде з тобою постійно. Ну, ось ножичок.
Вже ножичок непоганий, блін.
Ножик, отвертки ось.
А ну, острый, попробуй по руки порізати.
Ну, такий, да.
<laughs>
Хороший. А ну.
Оце открывашка.
Да, отвертка. Ще одна відкривачка і отвертка.
І отвертка торцева.
І. А що тут оце? Оце щось можеш?
Це ж плоскогубці мої, ні?
А, це як плоскогубці.
Це. Да, эти, ну типа.
А тут оце. А, це штопор, ну, закривачка, короче.
Да, ножа, ножа. Ну, щоб не закривався. А с этой стороны есть щось?
Блін, тут вже таке все.
Ну так нормально.
Ну, з цієї сторони теж щось є.
Пилочка, наверное.
Пилочка. Пилка.
И все, да.
Да, і все. Ну, мультитул, да, наче там можна.
Ну да, мультитул, да.
Диви, який, ну він такий тугий, блін, ось.
Ну то ж хорошо.
Не розета.
Вот туда, в машину, вот туда. В черну туда.
Який, та нафіг він тобі нужен?
Хай буде. Пригодиться.
Так, зараз треба перетрусити всі кармашки.
<coughs> Диви. Як мед, так і ложкою.
Ну, конечно, може десь 100 баксів може лежить.
Ну.
Нема.
Що там?
Ну, якась біленька пипка.
Це кусочок від 100 баксів.
Так, що воно не летить? Дождя нема?
Ні, та нема.
Що, зашьем?
Пошли. Ну да, что ты хочешь, его сразу попробовать?
Ну, його заший, да.
Ну, давай. Надо бы хоть сначала потренироваться, а то сейчас напортачишь, блин.
Щас, ну і що? Ні, ну круто, насправді круті подарунки, дякуємо. То, я думаю, ну, використовуватися буде по-любому. Павербанк згодиться, да?
Да, что, не, ну так и футболка ж нормально.
І футболки, все.
Так, давай я зайду, компьютер найду.
Зосталось тільки до сезону дотягнути.
Та зачем ты тут? Не, не надо.
Надо.
Та зачем не надо?
Вона.
Та ну ти сейчас вона ще раз і вона розпадеться. Та не кидай її туди.
Давай сюди. Хай буде, щоб було видно, що за Соня.
Ага.
Може, я забуду.
Ну, відео подивися.
Так, а що ми є?
Живлення підсоединяй.
Так, до речі, машинка. Що у нас там? Посилання в описі, чи що там у нас буде?
Да, посилання буде в описі на китайця.
На китайця, де купити її можна. А якщо не хочете чи не можете, буде Юрковий телефон.
Ну да.
Так, і що робити?
Ну нічого, все, злажу і заганяй.
А оце кнопочка.
Да. Ну, якось так темненько, мой боком стань. Отак, во, во, да-да-да, так, хорошо.
Ну отак.
Все, та заганяй, вона сама розбереться, да.
Ну отак якось чи як?
Давай, понижче, нижче, щоб на нові дирки.
О. Отак.
Отак, да.
Ну отак.
Ну передерж трохи, що ти боїшся. О, все, газуй, погнав.
І що тепер вона сама?
Все, і тепер на ножик.
Так, це ж тут ножик десь, да?
Ну ще можна було газнути. Все.
Оце?
Да, так. Чик.
<laughs> Отак, як на морі.
Та і пофіг.
<laughs> Бач, наверх пішло.
Ну нічого.
Диви, прохерачило, да?
Ну.
Нормально. Прикол. Ну, це ж поки, блін, ну, знаєш, що це, вона сама, виходить, їде так як надо.
Ну вона сама йде, тянуть її не надо.
Ну і все, можна продавати.
Мішки?
Ну,
Ну да, запакували все. Ну так треба було етикетку назад, якщо ти хотів продати.
казав, блін, я такий хотів.
<laughs>
Так, ну а тепер.
Ну винось веса, наверное, на вулицю.
Да, та по-любому на вулицю надо. Тут же ж диви, розгардіяж надовбав.
Надо переноску раскинуть, да.
Не на вулицю, нет. Оце зараз давай ми приготуємося, потім продовжимо. Ну, а тут все розгребтися, щоб далеко не тягати мішки, блін.
Давай.
Зашили, зашили, кинули, кинули, все. А не тягатися то по 150 разів.
Ну да.
Пішов перший досвід. Так, три мішки зашили. Ну, довгенько, поки ж награй.
Що, 31 нас?
30 з половиною тут. Ну, та дозволяєш, сип. Може і сип і 32, да. Сип, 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 сип. По максимуму. Значить, що машинка нам взагалі дає? Ну, ясно, як награємося вже, привикнемо до неї, все нормально буде. Швидкість зав'язування, ну нам не скільки швидкість, скільки простота. І потім, виходить, в мішки машинкою, хорош, машинкою можна ж більше насипати. Так як у нас мішки, ну, буває, хто на заміну дає, буває, продається з мішками, тобто по-всякому буває. То нам чим більше ми запхнемо мішок, тим краще для рентабельності продажу. Тому отак машиночкою, от в такий мішок, от приблизно розмір, ми б там десь кілограмів 30 би от в таких межах би було. Написати треба ж. Кілограмів 30, от приблизно в таких межах. А от бачите, зараз тут уже 32 кілограма. А 2 кілограм, ну, кіло у нас 18 гривень, виходить, шрот зараз цього соєвого. І здавалось би, але таке. Там 2 кіла, там 3 кіла, там ще щось. І нормально набігає сума. Тим паче, коли мішки зараз коштують нормальних грошей, якби. Навіть за якийсь беушний, там 30 700, ну сюди можна, наверное, нормально, там 35 можна всипати.
35, як мінімум.
Та ще можна, вже 34 400. Получається, ми тоді з Юрком як робили, отам стопочка є мішків, ми зашиті, зав'язані вони вручну, а потім Юрки смс-ка прийшла, що машинка прийшла. Каже, все, ставимо так, як є, давай ще. Кілограм 37, наверное, можна. Опа. Ні, грамулечку ще кинь, Юр. Ну, жменечку буквально, бо не хватає на мішок. 37. Каже, все, став, хай стоять, получим машинку, будем шить. Ну, получили, ш'єм. Цяцька, ну, відносно, якби не дешева, але зараз дешевого нічого немає, якби. Ну, дешевше, ніж у нас в Україні. Ну, купить, я маю на увазі, і через китайців. Очікувати треба 37. Очікувати, ну, воно того варте. Так, давай я тобі що поможу, я кажу.
Та прикольно от лягає, да? Воно, виходить, гузиря немає, і вони
Ну лучше, да, чем то. Так, це я пока не буду, бо там нема на засип.
інтересно так лягають. Цікаво, цікаво, для нас це техніка нова. Ми бачили, звісно, як там. І люди 25,4. Ну, кілограм 26-27 може, да?
Ну да.
Він же ж нормальний. Ну, 26, на ось дирка, бач, зверху.
Сколько там?
27 буде. Опа, все, 27. Бачили, як воно, що, ну, все, то грошей нема, то бажання нема. Ну, батько давно казав, що треба купити, надо купити, ну так ніхто і не купляв. А зараз як оце з цими мішками почали гратися, то записати.
Так, 27 будет.
27, да. З мішками цими почали гратися, і макуха, і все, і треба по-любому. Ну, навіть у нас там може роботи десь і поменше в цьому плані, як там сою продамо, там так. Ну, все рівно буде, може комусь щось зашити ту саму макуху і все, там не проблема буде пройти і прострочити її. Штучка загалом цікава. 31 майже. А, ну туди нормально влізе.
Так.
Отакі, коротше кажучи, справи, отакі новини. Дуже приємно отримувати, звісно, подарунки. Ну, це я зараз від Агроритму кажу, що такі бонуси. Бо йшло, виходить, три. А, ні, брешу, вони ж в коробках були, да?
Ага.
Ну, вместе з насінням же ж цей. Давай, давай, ще, ще, Юр, багато ще ж мішка, бач?
Сколько?
Що, хватить?
Да, я думаю, да.
34 400. Давай, сипай. 35?
Угу.
Тут можна 36, наверное, Юр. Давай, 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 ще 200 грам. І коли ти відкриваєш, ти якби заказував насіння, а відкриваєш, ого, нічого собі. Підгончик такий прислали. Опа, все, 36. Ну так, бачиш, якби по швидкості, якщо вдвох, да?
Ну, добре.
Ну, раз, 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 там той придержав, той під той, ну, в принципі, одному виходить. І легше, навіть якщо одному працювати, все рівно легше, ніж ото тягнуть оті мотузки, вузлики і все оте. І, в принципі, а ну, тугенько затягує, да? Нормально.
Не, ну затягує нормально.
Нормально затягує. Це при тому, що ми мішок 30.
Так, це скільки там? 7, по-моєму.
Ну, убери руку, пожалуйста, вже 40, 36.
А.
Це при тому, що мішки ж ми ж не складаємо. Знаєш, ото ж по закону треба ж то ж складати.
Ну да.
Воротничок тут.
Угу.
Ні-ні, трошки далі, давай, отак.
Воротничок треба складати, але ми ж цього не робимо. Ну, тому що транспортування дозволяє, все, доїдуть без питань до місця призначення.
Скільки там?
29,3.
Ну це ж тридцятки, да?
Ну, чи тридцятка.
30 чи 31 можна.
31 може можна, да? Ну, влізе, лізе.
Там можна і 32, в принципі.
Да.
Ну сюди як під зав'язку не більше 30.
Ну, це я ж людям казав, ми ж як, да, вручну як зав'язували, тридцятка це нормально, щоб можна було зав'язати, бо він такий грубий мішок, плотний.
Ну, типа з-під сахара.
Да, плотний. Він, он, бачиш, як слажується. Ти його склав і він не держиться. Та йолки-палки, ножичок є. Вона важить скільки? 3 кіла, по-моєму, важить.
Да.
Я її важив, щось, по-моєму, 3 кіла.
Сейчас, все написано. Ні, це десь це в інструкції написано.
32 написати надо.
Ага. Де маркер, блядь? Блін, а, все.
Ну, прикольна штучка, і тим паче зараз розгребемося трошки.
Ну да, трошки вберемо це все. Трошки, бач, неправильно було, трохи далі.
Ну, отступили мало. Ну, та
Угу.
все равно наверху так можна, он туди можна буде навалити.
Ну да, туди можна.
Зараз отставимо трохи там, этот і все. А ну я підіжму, піду фус. На генератор, до речі, замовили кольосики. Як отримаємо, поставимо, покажу, що до чого. Шрот купляємо, кому треба, ми, в принципі, висилаємо нової пошти. Правильно?
Да?
Макуху ж висилали, ну макухи зараз нема, з макухою зараз проблеми.
Ще?
Треба всім і 34,3. Треба всім і багато, то по макухи поки що немає. Що, все?
Да.
Відпускаємо людей, все.
Відпускаємо, да.
Вся інформація дана, показали, все, будемо працювати. До побачення.